Ось, як бачите, вони їдять сінце. Бачите, як воно їм подобається. Хочеться сьогодні трошки про них поговорити, так як часто задаєте запитання мені, чому не знімаєш про свиней більше, чому не розкажеш вигідно, невигідно. Тако люди питають на дорозі, бо бачать мої ролики, як вони самі по собі вигідні, невигідні. І я би так сказав, є, є там, наприклад, два мінуса з них, а все остальне хороші, так скажемо, плюсики. Почнемо з мінусів їх то, що не ростуть вони там, наприклад, до двохсот кілограм. Е, ну, понятно, бо це є в'єтнамці, ростуть до ста кілограм, залежно, скажімо так, з якими породами схрещувати. Самий ж в'єтнамець не виросте вам до ста кілограм, пише, скажімо, їхня характеристика, то, що вони ростуть до сорока максимум, якщо от чистокровний в'єтнамець. Ми маємо е, нечистокровних, тому що схрещені вони з кармалом, з, з кабаном, і тому, щоб говорити, що це чисті в'єтнамці, ми не можемо, так скажемо. На початку я не розумівся в цьому, і коли купував, я думав, що в'єтнамець це є в'єтнамець. Оказується, що е, з часом люди почали схрещувати і до, до, хотіли по, ну, побільше, скажімо, м'яса з того, вихід м'яса получати. І почали їх схрещувати з різними породами, і тому це є схрещені в'єтнамці, скажімо. Ну, ми їх будемо назвати в'єтнамцями. Це на, на відео ви бачите мої е, дві мамочки, вони скоро мають родити. Десь п'ятнадцятого числа квітня я чекаю від них поповнення. Вони вже такі стають дуже спокійними і такі вже більш видно у них, е, скажімо, поганенько, поганенько видно, але ви бачите, що поналивалось уже, скажімо, вим'я. Це є теж. Пузо позвисали їм. Вони у нас е, в липні народились. Я купив їх через місяць в серпні. І от бачите, рахуйте, скільки їм. Їм ще навіть року немає. Вони е, в грудні на Миколая е, відбігали другий раз. І після другого разу я вирішив їх покрити кабаном. Тому е, ми не використовували штучні запліднення, а був, так скажемо, натуральний продукт, тобто кабан. З плюсів, скажімо, з мінусів це два мінуса, що не ростуть до двохсот кілограм. І з мінусів то, що не всі перекупщики купують ці свині. Ці свині треба вигідно тривати тому, хто, скажімо, тримає для себе, тобто для своєї потреби. М'ясо у них я ще не пробував, брехати не буду, але м'ясо у них, кажуть, набагато, типу, м'якше від е, домашніх білих. Но я не пробував, про це ще буде окреме відео, коли почну, скажімо, різати, тоді почну розказувати. Що їдять? Їдять вони таким плюсом вигідним є те, що вони їдять все підряд. Як бачите, насипана кукурудза, сіно, сіно обов'язково, бо вони більш трав'яні. І їдять все сухе. Все сухе, хто не має зерна, можна не давати. Можна давати їм, скажімо, саме сіно, траву, бурачок. Мами з них досить хороші. Десь з п'ятнадцятого квітня вже в мене буде ролик про маленьких. Я думаю, що про маленьких ще ні, тому що вони день-два, там тиждень часу треба би почали за маму бігати. Ну, я вам, в мене можливість буде показати, які з них мамки. Тримаємо ми всяких. Це перший раз наші мамки будуть родити. Маємо ще середніх. І купили ми тепер і білих. Білих двоє. Що скажу між білими і між ними? Білі я більш переживаю, тому що свині зараз білі по чотири тисячі одно. І я купив, скажімо, двох. Коли воно трошки підслабло одно, я почав переживати. Ці ж, як то сі каже, слава Богу, за цей час ніяке не слабувало, їдять все підряд. За них я не переживаю. Читав літературу про них і дивився багато роликів, перш ніж заводити. Хороший мають імунітет, це є великим плюсом. Це їхню вигоду, я би так сказав, тому що спокій найбільш, так скажемо, в цім плані розведення це є найбільш, так скажемо, великим плюсом, тому що не, не гризешся там, чи заслабне, не заслабне, що робити, якщо воно, так як дика природа, скажімо, само собі дає раду. Ось ці, грубо говоря, мають три з половиною місяці, мають в районі тридцяти кілограм. Найкраще вони ростуть з весни, друзі. Тобто зараз починається весна. Хто собі хоче, може купити таких в'єтнамців, годувати самою травичкою і до осені будете мати, будете мати м'ясо. Можна буде кожен місяць різати шістдесят-сімдесят кілограм свинки такої. Ну, а хто хоче залишити для себе на розведення, то так як я, то будете мати свій, так скажемо, своє потомство.
Коли ж найвигідніше, так скажемо, починати тримати їх, то це я сказав весною, тому що весною починається трава, і до осені ви маєте чистий спокій з кормами для них. Саме вигідніше, скажімо, на м'ясо пускати в сім-вісім місяців, тому що це пік їхнього росту, тому що, скажімо, в сім-вісім місяців він буде мати свою, чи вона вже таку, скажімо, вагу, яку вони вже збільшувати практично не будуть. Хіба там свиноматки, або якщо лишити собі на кабана, ще можуть піднабрати там до дев'яноста, до ста кілограм. Но сім-вісім місяців це найвигідніше, скажімо, різати їх в цей час. Далі це вже просто, так скажемо, дурно перегодовується. Получите там, наприклад, сімдесят кілограм свинки чи кабанчика і будете мати своє натуральне м'ясо, тому що, скажімо, ніякою хімією вони не годуються, ніякої хімії для них не потрібно, тобто добавочок. Привіт, привіт, та? Ти прийшла? Ну, привіт, привіт. Свині ці досить спокійні, навіть коли хочуть їсти, їх практично не чути. Стайня їм не потрібна, тому що багато хто, хто хоче завести, зразу питання стоїть, а в нас кусаються трошечки. Ну, не кусайтесь. Зразу постає питання, де я ж я буду тримати. Обгородивши, якщо маєте садочок або якийсь там, скажімо, огородчик сіточкою. На дворі практично вони можуть жити, лише зробити їм на зиму якийсь такий піднавіс, щоб туди кинути трохи сіна, і так вони будуть, ну, було двадцять градусів морозу, стайні в мене нема, ну, є стайня, але там стоять кози, кури. То ці свині були у мене на дворі. На дворі в сіні в двадцять градусів морозу вони так ночували і нічого їм не було. Тобто до холоду вони досить, скажімо так, призвичаєні. І досить, як то сі каже, радує їхня ціна, тому що ціна такої свинки малої буде коштувати тисячу гривень в середньому, плюс-мінус. І, скажімо, і, скажімо, ціна ж білої свині буде чотири тисячі коштувати на даний момент, що ми маємо на ринку. Ну і на старті білим треба купувати, якби не було добавки. Так як я казав, без добавки білі не будуть рости. І хто би що не говорив, то є факт. Тому що сам купив двох. Десь я е, ще трошки часу покажу вам, що вони за місяць набрали на вагу, покладемо. Приріст є, бачу, на, по, на очах так ростуть. Но не знаю скільки, не буду забігати наперед, но відео буде і про білих. Тому що, скажімо, Білі я теж розвожу для порівняння, але їм зовсім інша програма корму. Тобто, скажімо, ну як інша, в них корм зовсім інший, сіна я їм не даю. Десь я розкажу, що даю, як мішаю, з чим змішую і що потрібно робити. Так що, друзі, всім, як ти казав, всім вам вдалих покупок, хто хоче купити, придбати собі таку свинку чи кабанчика. Я ж з вами прощаюсь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, включіть обов'язково дзвінок, щоб бачити, так скажемо, нові відео від нас, а їх буде багато, зараз йде весна, буде що знімати. І пишіть коментарі обов'язково, хто тримає такі свинки, хто що думає, задавайте питання свої по цим поводу. Я ж з вами прощаюсь, до нових зустрічей.